Відкритий урок. Страшно буває, що аж серце холоне. А якщо ще й велика перевірка, то є такі вчителі, які репетирують урок протягом двох, а то й трьох тижнів із дітьми. Бували на таких? Якщо так, просто поставте лайк, щоб не палити контору. Особисто я люблю простий і живий урок. Тому що навчання – це не спектакль, це щоденна клопітка робота із кожним учнем. Вони до нас приходять з різним настроєм, після різних уроків, з різними думками, з різними сімейними проблемами. І ми не знаємо точно, в яке русло піде той чи інший урок. Основна наша ціль як вчителів – сформувати в учня внутрішній голос, який в майбутньому не відразу скаже їм: «Я здатний, я зможу, я цікавий». І, як на мене, це головна наша місія як вчителя. Ну, принаймні, в мене така місія. Якщо у вас інша місія, дайте знати, будь ласка, в коментарях, це і мені буде цікаво, і колеги почитають, можливо, хтось надихнеться саме вашою місією. І пам'ятайте, справжній вчитель – це не той, котрий щодня встигає повністю все. Це той, який навіть у буденності залишає маленьку частинку для дива.